Hello to everyone and thank you for watching my video. Today we are going to talk about English and I have one website and one Google extension for you. This video is going to be in Ukrainian for the most part. Тоді давайте перейдімо і розпочнемо з того, що ми маємо сьогодні з вами один веб-сайт і одну Google таку extension, розширення, тобто. Тоді ж подивіться, чому я вибрав цей веб-сайт. Я вибрав його, адже він значно спрощує життя тим, хто вчить мови. Він називається Lingola English. І він не тільки для англійської. Одразу переходжу на те, що тема може здаватися лише про англійську, але цей сайт може бути використаний на всі мови, які він пропонує, <laughs> звичайно. Маємо тут з вами Deutsch, тобто німецьку, і можемо вчити німецьку різними мовами, такими як італійською, французькою, іспанською і так далі. Потім маємо з вами французьку, і маємо іспанську, і маємо есперанто. Тобто такі мови, які здебільшого вивчаються, вони тут є. Я покажу вам на прикладі англійської. Англійську вчимо англійською. Це найкращий метод, до речі, вже для більш таких intermediate level, але також може підійти для А2, наприклад, вже. Тут ми маємо з вами англійську граматику. Tenses, часи, порівняння, дієслова, відміна дієслів, іменники, артиклі, все зібрано. Речення складати, вправи. Давайте, наприклад, подивимося на прикладі часів. Маємо з вами тут часи, всі зібрані. Давайте візьмемо, наприклад, Future Perfect. Чому б ні? Наш улюблений час. Маємо з вами тут, що нас чекає, як утворюється, і маємо example. Why is Matthew taking his bicycle apart? He probably will have noticed that his bike is broken. Oh no, we want to go on a bike ride in an hour. Don't worry, he will have repaired the bike by then. І далі ви маєте вияснення того, як цей час використовується, як він утворюється, для чого і так далі. І маєте одне безкоштовне таке заняття, одну безкоштовну вправу, яку вам дають, а якщо хочете більше, купляйте. І маємо далі слухання і читання. Також є безкоштовні деякі з них. Для рівнів здебільшого А2, Б1, Б2. Вище немає. Ось ви бачите тут слухання, бачите також читання, Б2 навіть є. І маємо далі з вами слова, vocabulary.
Ідіоми. Вважаю, що це досить таки цікаво. На рівні C1. Ух, це прям супер. C1. Confusing words. Загалом ви зрозуміли. Потім маємо Writing School, how to write, як писати. Маємо Books and Apps для iPad наразі. І далі маємо деякі там ще допоміжні речі. Це щодо цього вебсайту. Також ми тут маємо Level Test, можемо пройти, який у нас level, і знати. Маємо всі теми зі всіх мов. І також маємо рандомне вибіркове, якісь вибіркові вправи, які нам відкриються. Тут саме тільки безкоштовні. Також ми можемо бачити Lingola Top 15, те, що найпопулярніше, і також, що змінюється в самому додатку. Це так коротко. І зараз Google Extension, яка буде вам додана під цим відео. Тобто, що це означає? Ви просто додаєте її в свій Google Chrome, якщо ви маєте його, і ви користуєтесь нею. А в моєму випадку це інтерактивний словник. Дивіться на цей текст. Я зараз хочу знати, як вимовляється, що означає слово grammar. Я його виділяю, і мені відразу іконочка. Grammar – a system of rules and principles for speaking and writing a language. Я можу ж послухати.
Grammar.
UK and US.
Grammar.
І також тут є іншими мовами, якщо воно знаходить їх в своїй системі. Давайте подивимося інше слово. Texts. Texts. Маємо вияснення всіх інших мовах.
Text.
Можемо послухати, можемо побачити, чи це перехідне дієслово, чи це і перехідне може бути дієслово, чи це може бути, що це таке іменник і так далі. Досить таке корисна річ. Все буде додано, звичайно, що в посиланнях. Дякую за ваш перегляд і зустрінемося з вами в наступних відео.